Привіт! В цьому відео покажу, де українці купують дорогий брендовий одяг в інтернет-магазині Symbol. Це найбільший український дистриб'ютор люксових брендів з понад двадцятирічним досвідом успішної роботи. Symbol пропонує покупцям більш ніж двісті відомих брендів, включаючи Dolce Gabbana, Stefano Ricci, Off-White, Balenciaga, Valentino та інші. Ціни та асортимент інтернет-магазину та офлайн-магазину Symbol однакові. В Symbol є одяг та взуття не лише для жінок, а й для чоловіків та дітей. В них є навіть товари та аксесуари для дому від люксових брендів. Купуючи в Symbol, можна зекономити, причому суттєво. Мені зустрічались знижки до шістдесяти відсотків на сторінці акції. Лінк на неї залишаю в описі до цього ролику. Найбільші знижки на сезонних розпродажах. Для постійних покупців діє дисконтна програма, яка дає поетапну накопичувальну знижку від нуля до трьох, п'яти, семи та десяти відсотків. А власники таких дисконтних карток можуть розраховувати на додаткову знижку. Лінк на сторінку, де це можна побачити, залишив в описі під цим роликом. Промокоди на Symbol є, і на сайті показано, як їх застосувати. Єдине, не вказано, де їх взяти, але я знаю, що магазин їх іноді розсилає своїм постійним клієнтам. Якщо у мене буде для вас актуальний промокод, то залишу його в описі під цим відео. Перейдіть, подивіться. Доставка інтернет-замовлень Symbol здійснюється декількома способами – на відділення або кур'єром нової пошти. На цьому все. Вдалих вам покупок, не забувайте економити з промокодами.